Як віслюки не поділили моркву. Жив був дідусь, і мав він старенького ослика, який тягнув маленький дерев'яний візок. У тому візку дідусь віз найцінніше своє добро – морквинки, які він збирав, щоб продати на ярмарку. Але ослик був стареньким і втомленим, тож ледве тягнув візок по кам'янистій дорозі. І от, їдучи вниз з пагорба, колесо візка натрапило на великий камінь. Візок гойданувся, і кілька морквинок випали прямо на дорогу. «Ах ти, ледачий осел!» – гримнув дідусь, навіть не звернувши уваги на те, що кілька морквинок випало з возу, та й поїхав собі далі, сердячись на бідолашного ослика. А неподалік було пасовисько осликів, і один з них відбився від зграї. Він апетитно жував листя біля дороги і все одним оком підглядав на ту ситуацію, яка сталася на дорозі. Як тільки дідусь поїхав, ослик відразу вирішив підійти до морквинок. Ого, який сьогодні день! Морквяний бенкет! Зрадів ослик і вже хотів схопити найбільшу морквинку. Як раптом з кущів вискочив інший осел. Ей, це моя морква! Я її перший побачив! Загорланив другий ослик. Твої? З чого б це? Ти навіть не нюхав їх, а я вже встиг аромат оцінити, заперечив перший ослик. Нюхав чи не нюхав, яка різниця? Ти тут стояв і листя жував, а я біг, щоб захистити ці морквини від таких, як ти. Не вгавував другий ослик. Захистити? Ти? Від кого? Від себе? Засміявся перший. Ой, не сміши мене своїм ослячим інтелектом. Замість сміятися, краще підготуйся віддати моркву.
Другий осел почав тупотіти ногами. Оце так нахабство! Зараз дістанеш в мене, сказав перший і з розгону штовхнув другого. Осли почали штовхатися, бодатися і врешті-решт так розпалилися, що впали з гірки. Вони котилися й котилися, доки не зупинилися біля річки. Коли врешті підвелися, то пішли до моркви. А де це морква? Її нема, відповів другий осел. Хтось її забрав. І дійсно, поки осли котилися вниз, дідусь помітив загублену моркву. Повернувся, швиденько її зібрав і знову поїхав далі, бубнячи на осла. Осли обурено подивилися один на одного. Це все через тебе, сказав перший. Через мене? Це ти перший почав, відповів другий. І знову почали сваритися. А дідусь тим часом їхав далі. І лише ослик крадькома посміхався, бо вдалося йому висмикнути найбільшу морквину і смакував нею досхочу протягом усієї дороги. Казка про лінивого їжачка. Ішов дощик. Поряд з ним тупцяв їжачок. Дощик трудився, напоював ялинки і наповнював струмки. А їжачок швендяв без діла. Був ще той лінюх. От скортіло йому грибочками поласувати. Неабияк полюбляв їх, особливо лисички, та полінувався шукати. Провів він дощика на узлісся, а сам повернувся додому та й вмостився спати. Крутився, вертівся, а грибочків таки хочеться. А тоді й думає собі: чого це мені ще за тими грибочками бігати? Хай самі до мене приходять.
Виніс він на двір кошика, поставив перед собою та й горланить. Лисички, лисички. А неподалік була лисяча нірка, і жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, та й прибігли до нього. Чого тобі, їжачку? Мені? Мені нічого, озивається той. Тільки но руденькі повернулися було додому, як знову. Лисички, лисички. Прибігли знову до їжачка. Чого тобі, їжачку? Та нічого, кажу ж вам. Аж розсердився колючий. А тоді як закричить: Лізьте в кошик. Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли удвох до кошика. Вмостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті й їжачок. Настав ранок. Прокинувся він та й каже сам до себе. Поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок назбиралося. Солодко потягнувся колючий. Вийшов на двір, аж глядь, а в кошику й справді лисички. Сплять, аж соплють. Оторопів їжачок та й почав їх будити. Гей, лисички, а що ж ви тут робите? Ти ж сам сказав, щоб ми в кошик залізли. Потирають оченята сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно, що через нього лисички в кошику ночували. А ви грибочки любите? Питає. Ще й як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаємо. Добре, прийдемо. Зраділи сестрички і весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати. Приготував обід і пригостив лисичок. А сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика лізти.
Пихата летюча мишка. Настала осінь. Холодно стало в лісі. Маленька летюча мишка літала між дерев і гірко плакала. Почув це король птахів, орел. Чому ти плачеш? Запитався він. Я плачу, бо мені холодно. Але ж інші птахи та звірі теж мерзнуть, проте не скаржуться, заперечив орел. Їм краще, ніж мені, бо звірі мають густе хутро, а птахи пір'я, а я нічого не маю, схлипнула летюча мишка. Орел замислився, а потім звелів своїм слугам, сорокам, зібрати зі всіх пташок по одній пір'їнці. Коли мишка причепила всі пір'їнки, то перетворилася на птаха казкової краси. Летюча мишка дуже запишалася. Вона перестала розмовляти з лісовими мешканцями і цілими днями, сидячи на гілці, милувалася своїм відображенням у річці. Образилися птахи і поскаржились своєму королю, орлу. Летюча мишка, сказали вони, тепер вважає себе першою лісовою красунею. Вона ні з ким не розмовляє і всіх називає потворами. Орел наказав сорокам привести до себе летючу мишку. Чи правда, що ти тепер всіх зневажаєш? Запитався він. Певно, що так, згорда відповіла летюча мишка. Адже вони всі такі негарні порівняно зі мною. Подивись сам. Вона розправила крила і покрутилася перед орлом на всі боки. Гарна, що й казати, визнав орел. А тепер подивимося на твою вроду без чужого пір'я. По цих словах птахи накинулися до летючої мишки і позабирали свої пір'їнки.
Побачивши своє відображення у річці, летюча мишка аж очі заплющила. На неї дивилося непоказне коричневе звірятко. Їй стало так соромно, що відтоді вона літає лише вночі, щоб нікому не потрапляти на очі.
Заєць симулянт. Наступив якось ведмідь зайцю на улюблену мозоль. Ой-ой! Закричав заєць. Рятуйте! Помираю! Злякався добрий ведмідь. Шкода йому стало зайця. Пробач, будь ласка, я ж не навмисне. Я випадково тобі на ногу наступив. Що мені твої вибачення? Застогнав заєць. Залишився я тепер без ноги. Як я тепер стрибатиму? Узяв ведмідь зайця і відніс до себе в берліг, поклав на ліжко і став зайцю лапку перев'язувати. Ой-ой! Ще дужче заволав заєць, хоча йому насправді було зовсім не так боляче. Ой-ой, я зараз помру. Став ведмідь зайця лікувати, поїти й годувати. Вранці прокинеться, насамперед цікавиться. Ну як там лапа, зайчику, заживає? Болить, та ще й як, відповідає заєць. Вчора начебто краще стало, а сьогодні так ломить, що й зовсім встати не можу. А коли ведмідь йшов до лісу, заєць зривав пов'язку з ноги, скакав по берлогу та виспівував на все горло про те, як він обдурив ведмедя. Зовсім зледащів заєць, нічого не роблячи. Став вередувати, на ведмедя гиркати. Чому ти мене тільки морквою годуєш? Вчора морква, сьогодні морква. Скалічив, а тепер голодом мордуєш. Хочу солодких груш з медом.
Пішов ведмідь мед і груші шукати. По дорозі зустрів лисицю. Куди ти, ведмедику, йдеш, такий стурбований? Мед і груші шукати, відповів ведмідь і розповів усе лисичці. Не по те ти йдеш, каже лисиця. Тобі по лікаря йти треба. То де ти його знайдеш? Провопив ведмідь. А навіщо шукати? Відповіла лисиця. Хіба ти не знаєш, що я другий місяць при лікарні працюю? Приводь до мене зайця, я його швидко на ноги поставлю. Привів ведмідь лисицю до свого берлогу. Побачив заєць лисицю і затремтів. А лисиця подивилася на зайця та й каже: Погані його справи, ведмедику. Бачиш, як його трусить? Заберу но я його до себе в лікарню. У мене вовк по хворобах ніг, великий фахівець. Ми з ним разом зайця лікувати будемо. Заєць як схопиться, та й як дремане з берлогу, тільки його й бачили. От він і здоровий, сказала лисиця. Вік живи, вік учись, відповів добрий ведмідь і завалився на ліжко, тому що весь час, поки у нього жив заєць, сам він спав на підлозі.
Капустяний листочок. Ніс якось зайчик капустяний лист. Лист був великий і круглий. От зайчик ішов та радів собі. Добрий буде в мене сніданок. Раптом він почув жалібний писк. Це горобчик лежав під кущем. Злий хлопчисько підбив його камінцем. Пити, пити, став просити горобчик. Зайчик не гаявся. Він відразу побіг до річки, приніс води у капустяному листочку та напоїв пораненого горобчика. Ну, а от тепер я наїмся досхочу. Додому вже зовсім близько.
Подумав зайчик і пішов далі. А в цей час пішов дощ. Що мені той дощ? Не боюся я його, сказав зайчик і чимдужче побіг додому. І знову хтось тихенько погукав. Зайчику, порятуй! Це метелик, що лежав у траві. Якщо дощ намочить крила, я не зможу злетіти. Іди, сховайся під парасольку, сказав зайчик і підняв капустяного листочка над метеликом. І навіть сам під ним умостився. Дощик швидко вчух. Метелик подякував і полетів. А зайчик узяв свій лист і побіг далі. Але тільки він підійшов до річки, як побачив у воді польову мишу. Вона ледве-ледве з останніх сил трималася за тоненьку гілочку. Мабуть, тоне, подумав зайчик, недовго думаючи, кинув свій листочок у воду. Ось тобі, човен, рятуйся! Мишка видерлася на листочок і підпливла до берега. Дякую тобі, зайчику, сказала вона і побігла до лісу. А тим часом капустяний лист підхопило течією, і він поплив здалеку, схожий на зелений круглий човник. Ех, поплив мій сніданок, вигукнув зайчик. Ну нічого, зате я зробив три добрі справи. Напоїв горобчика, сховав від дощу метелика і врятував польову мишку. Равликова казочка. Жила була дівчинка Равлик, особлива. Чому особлива? Бо не мала своєї хатинки. Усі називали її Равля без хатки. Якось вона загубила свою хатинку у півтора завиточка. Шукала, шукала, але так і не знайшла. А оскільки усі равлики народжуються разом зі своєю хатинкою, то нову знайти дуже важко. Равля без хатки була дуже лінивою, тому пошуки нової хатинки відкладала на потім.
Спочатку їй навіть подобалося жити без хатки. Не треба думати про ремонт, утеплення вікон на зиму і подібні нудні речі. Равля без хатки безтурботно мандрувала лісом. Та одного дня, зачепившись за кущик, зламала ріжок. Ще й дощик почав крапати. Равля без хатки сумно подивилася на небо і стала міркувати, у кого з друзів переночувати. У мурашок родина велика, у жуків вже була, незручно. У мишки полівки ночувала, ледь не з'їли, а у водомірки на ставку тісно. Може, в родичів? А родичів равля непосида давно не бачила, листів їм не писала. І стало їй соромно та сумно. І тут згадала равля колишню сусідку, равлю з гарною мушлею. Колись вони дружили. Повільно, як усі равлики, та ще й з поламаним ріжком, рушила вона до сусідки. Дощик лив, як із відра, зовсім застуджена. Равля без хатинки доповзла нарешті до виноградної лози, де жила сусідка. Відчини, це я, равля без хатки, пусти мене погрітися, мовила стомлена мандрівниця. Віконце в будинку засвітилося. Заходь, заходь, заметушилася товстенька равля з гарною мушлею. Тільки тісно тут у мене. І справді, уся хатка була заставлена горнятками, тарілочками, чайничками. Равля без хатки протиснулася в куточок, і господиня почастувала її смачним чаєм з малинових гілочок. А знаєш що? Сказала равля з гарною мушлею. Я бачила тут неподалік покинуту мушлю, більшу, ніж моя, але її треба полагодити. От я переберуся жити туди, а ти живи у моїй. Равлі без хатки не хотілося лагодити мушлю, їй хотілося бавитися. Але на дворі падає дощ. Погано без хатки. Сусідка має рацію.
Полагодили вони хатку, перенесли туди чайнички з тарілочками, а тоді покликали гостей на подвійне новосілля. Равлі без хатки і равлі з гарною мушлею. Равля без хатки тепер зветься Равля з хатинкою і славиться на весь ліс своєю гостинністю. Жадібний вовк. Жив колись у своєму лігві один вовк. Своє житло він ніколи не лагодив і не прибирав. Воно було брудне, старе, тільки й диви, що розвалиться. Проходив якось повз вовче лігво слон. Трішечки зачепив дах, і він похилився. «Пробач мені, будь ласка, друже», – сказав слон вовкові. «Я ж не навмисно, я зараз усе полагоджу». Слон був на всі руки майстер і не боявся ніякої роботи. Узяв він молоток, цвяхи і полагодив дах. Став дах міцніший, ніж був. «Еге», – подумав вовк, – «та він мене, мабуть, злякався. Спершу переді мною вибачився, потім сам мені дах полагодив. А примушу я його поставити мені новий будинок. Якщо боїться, то послухає. Стривай!» – закричав він на слона. «Ти що ж це? Ти думаєш мене так легко позбутися? Збив мені дах набік, аби як його цвяшками приколотив, і хочеш втекти? Ану, будуй мені новий будинок. Та швидше, а не то я тебе так провчу, що ти довго мене пам'ятатимеш». Нічого не відповів слон, почувши такі слова. Він легко схопив вовка поперек тулуба та й жбурнув його до ями з гнилою водою. А потім сів на вовчий будинок і розчавив його. «Ось тобі новий будинок», – сказав слон і пішов. Нічого не розумію, здивувався вовк, трохи оговтавшись. То він мене боявся, пробачення просив, а потім таке вчинив. Нічого не розумію. Дурепо ти, прокаркав старий ворон, який усе це бачив. Ти просто не бачиш різниці між боягузтвом і чемністю.